Которую я думаю, сейчас более ясность.
Угу. Ну, за Гум- я спитав за Гуменного, він каже, я не знаю.
Там звернулась громадська організація, какая-то киевская, по-моему, громадське коло, не хочу сейчас что-то выдумывать, но вроде бы
Коло, коло дій. Коло дій.
коло, коло дій, да.
Два слова. Да.
Они на себя взяли э, обязательство организовать э, ну, проведение свят, залучение масс там и всего остального. Они сами установили эти домики. Единственное, что я уточню по поводу аренды, это какая-то космическая, сколько ты называешь, десять-двадцать тысяч?
десять двадцать. Так це реально, ноль.
Это за место?
Там по телефончику можно, телефончик на каждой
Десять до двадцяти.
Я знаю, что все расход, расходники они на себя там как бы обязуют, ну, обязательно э, брать, там, то есть свет там и все остальное они гасят.
будке есть, позвонить.
Единственное, что для меня новость, это хреновуха, медовуха.
Та-та.
Да.
Продажа, продажа спиртных. Это просто информация.
Так, давай я сейчас пишу, какие вопросы, быстренько я пишу.
Значить, е, на якій підставі саме цій компанії надали дозвіл?
Є світ, учора перед цим мені люди дзвонили, учора ці бачили на Батюшки Ганна Васильівна
Рішення виконкому.
Да,
Вчора я
була.
это еще
сама
Прям
не.
особисто.
официально продают
Розумієш? Правильно.
Да, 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 да,
э, с этой
Значить, далі, на
да.
будки, да,
настоящий момент я звертався до Василенка,
Вчора ввечері
тяжелые алкогольные напитки.
він сказав, що з ним договір ніхто не заключав. Він не володіє інформацією.
в таких величезних пляшках хреновуха, е, клюк,
Угу.
Дозвіл.
е, клюк, клюковка і там щось з лимоном, лимончелло.
Да. Лімончелло.
Ну, это со вчерашнего пятницы или
Далее.
Е, значить,
раньше?
Ну, вчора я,
далі, оренда, е,
Раньше, раньше.
мабуть, ще раніше, але я вчора якраз
оренда е,
десять
звернула
будиночка, да,
років, да?
увагу на це.
оренда будиночка. На, якщо, якщо це не прибуткова організація, чи має право вона стягувати за оренду, е, е, яким чином оформляється оренда? І, і скільки з цього отримає місто?
І з ким?
Знову таки, там стоять атракціони, на якій підставі там розміщені атракціони? І головне питання – це продажа алкогольних напоїв на Майдані.
Ну, это даже не обсуждается.
Де ялинка,
Не, ну это нонсенс.
У нас, дивися,
Я не знаю.
де діти.
е, у нас же ж, у нас же ж є гарний приклад Бебі-фест. Розумієш, коли абсолютно без алкоголю надавались якісні послуги, містяни були задоволені,
Було дуже гарно.
Послухай, ти мені розказуєш, скільки підприємців приходили і проклинали меня за то, что вот я подписал э, вот такую фигню.
все нормально. Ну, іменно, іменно Максу, да. Ну, але ж, але ж людям то сподобалося.
Але громаді сподобалось.
Конечно, потом звонили, да, действительно, вы были правы, все нормально, цивилизованно, культурно, там это.
Ну, абсолютно правильно. Так от тут то же саме. Можна ж провести, організувати знову силами, е, силами міста можна було. Я думаю, теж, якби підприємцям нашого міста сказали, що формат у нас отакі будиночки або щось таке, не якась громадська організація з Києва приїхала до нас. Якби сказали, що ми плануємо проводити
При тому, Олександр, Олександр Вікторович, при
Да, да, да.
вимоги такі-то, такі-то, такі-то.
тому, ну не можу, ну я не можу якби це якби офіційно заявляти, але ну, я проходив, коли проходив перед установкою там, офіційно. Цим займалася, я так розумію, Наталія Багмут.
Багато.
Ну, я тобі е, чесно скажу, я перший день на роботі був на лікарняному і трошки відпустці.
Да. Там, да, ми ж знаємо.
Пої...
Я ну, зараз з'ясую всі ці питання.
Да. Тому, тому, я поя... тому я і намагаюся десь пояснити. Як радник по культурі Ну, умовно кажучи, радник, тому що я розумію, що від цієї людини чогось добрих порад нам не доводиться чути. Вона вже зробила кафе безалкогольне в себе у е, Прометеї, де мордобої були і все решта.
Мюзик-холл.
Про це ви знаєте, про це все місто знає. Ледь їх звідти викурили. Тепер вона звільнилася вже з офіційної посади, тепер вона займається цими якимись аферами, там, е, організовує ці фестивалі. Ну, Господь Бог один знає, як його можна назвати, і язик зламаєш, і оте все називаючи неподобство, що, що, що там робиться. Ну що це таке? Це що? Ну, я, я тоді запитую, ну, у вас. Ну, ви посадова особа, яка відповідає за це.
За, за економіку, да.
Так, так, звісно.
Ну, розбирайтеся.
Все.
Питання поставлені, кому е, відповідь.
Та будь кому із нас. Фракція, фракція солідарності, будь ласка, да.